Ну, наприклад, не знаю, якесь військове підприємство, яке вони...
Може бути не військовий, може бути хімкомбінат, який не можна відключати, тому що екологічна катастрофа.
А хто сказав, що ну хімкомбінат, якщо держава каже, хай він працює, він дає цьому хімкомбінату кредит, щоб він розрахувався. Він там позику якісь йому дає, чи якісь дає льготи по податкам, щоб він мог розвивати. Держава каже, енергетики, ви не відключайте, но я беру за нього відповідальність, і у них боргів не буде.
Ага.
От так
Тобто держава, якщо вона бере, визначає це підприємство як критичне для себе, то вона повинна покрити видатки.
да, ну, так у всіх країнах, так Польща, так в Чехії, так в Румунії, та, ну всі. От я беру, ви не можете. А той каже, ну а чого я не можу? Ну, а якщо, наприклад, ну добре, це українські компанії, а, наприклад, в Болгарії працює там АЕС, американська компанія. Чи ти можеш заборонити американській компанії відключати боржника? Не можеш. Правильно?
Ну, хай платить, і ми не будемо відключати.
Що б ти не приймав. А де ми не будемо, ви не маєте права, це абсолютно. Ну, у нас, врахуючи, от, держава забороняє, але відповідальності несе. А чому? Тому що ну, там скільки боргів? 20 мільярдів. Ну, буде 20,5. Ну, ви ж при 20 мільярдів живете, працюєте, буде 20,5. А ті міністри чи прем'єр каже, ну, давай я потримаю ще рік. А там хай той думає.
А там,
І президент каже, ну скільки мене там залишилось, там 2-3 роки, а там хай вони потримуються, я буду.
ну да, а я на море, да.
А я потім, ну,